Блін, ну ще раз записую вам. Почала записувати, мала закричала, прийшлося зупинити. Я серйозний блогер TikTok. І не тільки. <laughs> Інформація по поводу рейкі ще, яку хочеться вам донести чи просто від себе розказати. От розказують, що там канал Рейкі дуже чорний. Навіть мені хтось сказав, що а мені сказали, що він темний, цей канал, присасує людей, це як секта. Мені були коментарі навіть від людини однієї, що <laughs> добряче вас підчепили на крючки, що ви, ну, спонсуєте енергію, типа, через людей, там себе, темних, я не знаю кого. Хтось мені писав в Тіктокі, що ви точно тому Богу молитесь. Дивіться, по-перше, істинний вчитель, я ж кажу, завжди я доповнюю, дайте мені, вчителі, будь ласка, істинну інформацію, дайте мені, будь ласка, істину, навіть якщо це буде не дуже приємно мені бачити, навіть якщо я не захочу, ну, навіть якщо це буде, ну, недостатньо так приємно для мене, да? Я ж людина, в мене є якісь емоції, і, звісно, я можу там не хотіти, щоб було так, а вчителям все одно видніше, як повинно бути так. Тож цей канал був вчитель Рейкі, який відкрив цей канал. Тобто енергія Творця, вона до всіх і постійно повинна йти. Це такий, я показувала якось канал над головою. Зараз я настроюся, щоб мені було нормально, щоб мені ніхто не заважав розказувати вам. Канал до Бога. Якщо вам хтось каже, що голову треба перекривати, накривати, закривати. От дивіться, навіть зараз бачу, платки одягають, щоб перекривати голову. Буває там при якихось службах чи ні. Можна те, що правильно, те, що вчителі мені розказують, що правильно заплетати косу чи хвостик, чи щоб волоси не було розпущені. Тобто через них іде дуже сильний поток інформації для жінки. Навіть чоловіки, пам'ятаєте, раніше ходили з волосами розпущеними. До чого я це? Тому що канал відкритий до Бога постійно взагалі. Як він може перекриватися? Егрегорами, якимось темними сущностями. Не перекриватися, він може ставати такий вузький, знаєте? І тим самим людина наче не може відчути, не може почути Творця. Ну, як от здається, як от кажуть люди. Мікао Усуї той, хто відкрив знову цей канал, легко, ну як легко, нічого собі легко. Він сидів, медитував дуже довго. Він хотів відкрити канал, це як Ісус робив. Тобто, щоб це було дуже легко, щоб ця енергія поступала швидко. Він дуже довго медитував, йому відкрили цей канал. Після цього він відкрив школу рейкі, але як це було?
цей канал був чистий, бо він була чиста світла людина. Це не обов'язково через рейки відкривати цей канал до Творця. Це значить, треба, може, це якісь монахи, це вони повинні бути, ну, настільки чистими, що я не знаю, тут вчишся вже 9 років цьому, і здається, що іноді ще вчитись і вчитись все життя. Тож, від чого залежить чистота і відкритість цього каналу? Від того, наскільки людина істинна. Це значить, цей канал він потім передавав і відкривав своїм учням. За це він, що він брав? Він, ну, тоді, може, плати не було якоїсь, як гроші, я не знаю. Він сказав їм у нього працювати без оплати, але вони повинні були жити в цьому санаторії, чи якось це була лічебниця якась. І що вони робили? Вони приймали учнів, приймали людей також без оплати. Тобто, от таким чином це було, ну, обмін енергіями. Наскільки чистий зараз, він не єдиний, він іде зверху до любого вчителя, да, вчителя до мене, до інших вчителів, і він настільки чистий до тієї людини, казати, що прям от цей канал засраний, чи це секта, ну, ідіть ви в ліс. <laughs> Це залежить від людини. Навіть один батюшка світлий, такий дуже чистий, а один не чистий. Да? Це не значить, що всі вони погані, чи не значить, що всі люди погані, а хтось, ну, коротше, ви розумієте, про що я, да? Тобто не можна казати, і хто каже, що це погано, а то от краще, це теж неправильно. Тому що я ніколи не скажу, що інше щось там не можна приміняти. Якщо вам воно йде, приміняйте інші практики, приміняйте інші системи. Це чудово, це для вас воно йде так. Ну клас, значить, ви бачите таким творця через свою енергію. Не можна доказувати, що тільки моє правильне, а ваше неправильне. Стільки людей, стільки і сумнівів, і мнень, і чого хочеш. Просто сказати, що моє праве, твоє ліве, не можна. І там, де засуджують і кажуть, що у вас секта, а у мене не секта, не можна. Це не значить, коли до мене приходять учні і питають, я кажу, можуть бути різні розвитки подій. Значить, може бути, у вас темрява буде висвітлятися через цей канал. Чистота ваших енергій залежить від вас, від того, наскільки ви будете працювати, від того, наскільки ви будете чисто і праведно робити свою роботу. Цей канал можна засрати своїми енергіями. Цей канал був чистий спочатку, а люди вже його починають засирати. Але це не значить, що він такий, цей канал. Можна, якщо ти не в гуморі посвящаєш людину, там прилепиться до тієї людини стільки, що мама дорогая, це не значить, що цей канал грязний. Це значить, що вчитель неправильно провів ініціацію. Це йому по башки треба давати. Буває такі вчителі, які приходять просто тупо гроші набрати.
Бувають вчителі просто себе полікувати, бувають вчителі просто сім'ю полікувати. Це ж все нормально. І люба справа ваша нормальна, чудова. Всі молодці. Зараз подивлюсь, де моя дитина там спить. <laughs> Значить, я висказалась. Я висказалась. <laughs> Це я про те, що мені там кажуть і, ну, про всякі секти чи ще щось. Про істинного вчителя спить. Істинний вчитель повинен бути вже такий, який сам виконує всі рекомендації від вчителів, від Творця. Якщо він виконує, значить і інші можуть бути последователями його чи вчитись у нього. Але не під вчителем, а поряд з вчителем. Вчитель повинен бути поряд. Я вже казала, може не казала. Не має права вчитель принижувати, засуджувати, не має права обесцінювати людину. Кожен учень приходить, може бути слабкий. Ви самі були такі, і я була така, я пам'ятаю, яка я була. Були очі отакі, думаю, що це, як це, але мені подобається, мені цікаво, я почала себе чистити, я почала себе краще почувати, мені все це подобалось. Значить, ну, такі, знаєте, якісь праведні вчинки сам вчитель повинен робити, щоб не сосати енергію з своїх учнів, давати знання настільки, наскільки він може прийняти. Кожен учень окремий, він кожен по-своєму сприймає одну і ту ж інформацію. Треба бути підхід такий правильний до кожного учня, до своєї сім'ї. І ще саме головне, дивіться на свого вчителя, що в нього в сім'ї. Якщо в нього все нормально в сім'ї, якщо ви бачите, звісно, він людина може бути різна, да, там, ну, емоції, ну, розстроєний, це теж нормально. Але якщо в нього щось недовершено, недозавершено, який він може бути злий, чи там ще якийсь там, ну, прям злобні такі бувають, то подумайте, чи ви правильно туди йдете. Тобто сам вчитель повинен від всього відмовитись від негативу, прийняти енергії Творця, служити Творцю, не доказувати, якщо вас питають, якщо вас кошмарять і кажуть, що ви не тому Богу служите, чи ви не туди йдете, чи це не ваше, тільки ви знаєте, куди ви йдете і що ви відчуваєте, яка ваша дорога. Ваша дорога, скоріше всього, якщо ви такий правильний, чистий, істинний вчитель, була дуже важка. Нікому не дається просто так енергії цього, енергії Творця, просто так взяли, дали вам за те, що ви красавчик, і в цьому житті ви прям красавчик. Ні, ми в усіх життях косячили. Тож, Здається, я висказалась. <laughs> Тож треба просто розуміти, куди ви йдете. Ці енергії будуть шарашити по самому больному. Ці енергії будуть відкривати самі негативні ваші сторони для того, щоб ви були істинні, чисті, щоб ви могли через себе уявити, що у вас відповідальність перед тими людьми, яких ви спасаєте, яких ви навчаєте. Ви можете змінити повністю їхню лінію життя, і ви притягнете на себе цю карму. Значить, ви повинні знати, кого ви лікуєте, кого ви берете в учні. Ви повинні відповідати за кожне своє слово, яке ви сказали для людини. Якщо ви щось йому наговорили, що в нього буде, ви повинні відповісти за це. Якщо ви взяли карму людини, яку ви не маєте права лікувати, значить вона полізе на вас. Ви вже до того часу, коли ви починаєте когось вчити, лікувати, ви вже повинні знати, що ви не притягнете все це на себе. Буває таке, що ми не маємо права брати і лікувати. Хтось із свого его хоче вилікувати всіх. Будь ласка, беріть на себе все це і тягніть на себе всю ламку за інших людей, чи кого ви там хочете лікувати, чи кому ви там хочете розповідати. Все це повинно дотримуватись якихось правил. Уявіть, що ви повинні сьогодні вирішити долю України всього людства. Чи ви маєте право, чи ви можете бути настільки чистим, щоб вирішити за всіх людей, які тут живуть, діток, їх собачок, там, тваринок, да, котиків, попугайчиків, усіх. Якщо ви... Я б не вирішила ніколи, я знаю, що тільки Творець може. А якщо ви хочете вирішувати за всіх, значить недостатньо ще вичистились. Я знаю, що це таке долі інших людей. Там, де хотілося спочатку спасти, а потім тобі показують, що не можна, така, на жаль, карма у людини, ти можеш тільки підказати. І то підказати, буває, не дають. Коротше, це настільки серйозний вже шаг стати вчителем. Це не просто <laughs> взяти, навчати, брати гроші і розказувати, який ти класний, який ти світлячок. Це важкий, важкий, серйозний труд. Якщо вам цікаво в такому форматі все це, те, що я розповідаю, буду й далі вам записувати.